Доброго дня всім глядачам каналу Смачно дома! Сьогодні покажу вам такий красивий та простий рецепт закуски, яку можна приготувати як на кожен день, так і до святкового столу. Такі несправжні перепелині ніжки готуються дуже просто із курячого фаршу та тіста. Всі продукти, які потрібно для приготування даної страви, я пропишу в описі під відео. Почну приготування із тіста. В миску виливаю теплий кефір, трішки його підігріла на плиті, додаю сіль, цукор, яйце, все ретельно перемішую і поступово буду просіювати борошно. Поверх борошна додаю соду, гасити її нічим не потрібно, так як в тісті є кефір, він соду погасить сам. Потім додаю розтоплене вершкове масло, спочатку обмішую все ложкою, потім додаю поступово борошно і замішую м'яке еластичне тісто. Довго місити таке тісто не потрібно, воно має залишитися м'яким та еластичним, але до рук не липнути. Відкладаю його у харчову плівку, даю відлежатися тридцять хвилин, поки буду готувати фарш. Звичайне куряче м'ясо перемелюю із цибулею, додаю сіль та перець. Після того розділяю тісто на частинки і буду розкачувати. Робочу поверхню припиляю борошном, буду розкачувати і формувати перепелині ніжки. Вони дуже швидко і просто готуються. Головне уважно подивитися, і ви все зрозумієте. Продукти, як ви бачите, самі доступні, а така закуска дуже красиво виглядає на будь-якому святковому столі. Розкачуєте тісто тонко, так як багато його в цій страві не потрібно. Краще буде відчуватися м'ясо. Ми ще будемо робити паніровку, лишнього тіста теж тут не потрібно. За допомогою ось такої форми вирізаю кружальця, викладаю посерединці фарш і викладаю по одній соломці. Бажано брати солону. Защіпуємо у формі вареника, все дуже елементарно і просто. І потім за допомогою гострого ножа перерізаємо пополам. Те, що буде віднітися трішки фарш, це нічого страшного, ми все рівно приготуємо кляр, воно запанірується і все гарно прожариться. Беру яйце, додаю трішки солі і підготую панірувальні сухарі. На добре розігріту сковорідку додаю рослинну олію. Ось ці підготовлені ніжки вмочаю спочатку в збите яйце, потім в панірувальні сухарі і викладаю просмажитися на невеличкому вогні. Олії має бути достатньо, щоб тісто пропеклося і фарш приготувався.
Кришкою накривати не потрібно, головне, щоб вогонь був відповідний невеликий, щоб вони гарно просмажувалися. Ось які вони красиві, рум'яні з однієї сторони, потім перевертаю на іншу. Друзі, подивіться, який красивий вони мають вигляд. Подавати можна соусом, так краще смакує. У мене кетчуп, трішки гірчиці, можна ще додати майонезу за бажанням. Все гарно пропеклося, соковите м'ясо і дуже смачна страва. Якщо сподобався вам такий рецепт, нажимайте пальчик вверх та пишіть коментарі. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного та спокійного дня. До наступної зустрічі. Пока-пока!